За часом через відключення електроенергії, щоб зберігати і вам, і нам акумулятори. Швидесенько поясню цю ситуацію, тому що дуже часто питаєте. Мова про що й піде? Про виїзд за кордон чоловіків, у яких є троє та більше дітей. Але ситуація, наприклад, така. Ви живете в новому шлюбі, так, із жінкою, у якої від першого шлюбу є двоє, троє і так далі. Кілька дітей. Або одна дитина, неважливо. Тобто у вас в родині є троє та більше дітей, з яких кілька дітей не ваші кровні діти. Ну, наприклад, двоє дітей від першого шлюбу і одна дитина ваша спільна. Всі ви вже знаєте, що по закону ті чоловіки, у яких на утриманні знаходиться троє та більше дітей, мають право виїзду за кордон. Так маєте ви право виїхати за кордон, якщо у вас в родині, наприклад, три дитини, з яких ваша кровна тільки одна, а дві інші дитини, наприклад, від попереднього шлюбу вашої жінки. Або, наприклад, у вас двоє дітей від попереднього шлюбу, а одна дитина у вас спільна з новою жінкою. І тут є певні проблеми і певні нюанси, які я вам поясню. В першому випадку, коли у вас в родині двоє дітей, наприклад, від першого шлюбу дружини, а один ваш спільний, ви можете виїхати, якщо у вашій родині оформлено посвідчення багатодітної родини і вписані туди ви. Тоді вас випустять. Бо посвідчення багатодітної родини, воно підтверджує факт того, що у вас на утриманні знаходиться троє та більше дітей. І тут є неважливим, чи всі вони вам кровні діти, чи ні. Якщо ж, таке дуже дуже часто буває, що у жінки, наприклад, вже було до вас троє дітей і ще народилося з вами там один, два і так далі, неважливо. Дуже часто буває таке, що у жінки вже є посвідчення багатодітної родини, і туди вписані не ви, а колишній чоловік. Тоді вибачайте. Тобто ви зрозуміли, якщо у вас така ситуація, то вам необхідно оформлювати посвідчення багатодітної родини. Якщо воно у вас буде, то виїхати ви зможете. Ще є другий вид ситуації з цього приводу, коли, наприклад, у вас, у чоловіка, є двоє дітей від першого шлюбу, які проживають із матір'ю, і одна дитина від другого шлюбу, яка проживає з вами і з вашою новою дружиною. І тут бувають такі випадки, що людину не випускають, наприклад. А посвідчення багатодітної родини в такому випадку ви здобути не зможете, тому що коли видається таке посвідчення, видається воно, до речі, у соцзахисті. Раніше це в народі називали собєсом, ви зрозумієте, тоді де це, да, так? Коли я кажу собєс, зразу розуміють, що це таке. Хоча давно це називається соцзахист. Там перевіряється, чи проживаєте ви всі разом. Тобто, в мене були такі дзвінки, наприклад, коли дружина там з трьома дітьми, частина з яких від цього чоловіка, частина не від цього, знаходилась вже за кордоном, а чоловік тут в Україні, і він питає, як йому отримати посвідчення багатодітної родини, щоб виїхати туди. А дуже складно буде, тому що тут необхідно показувати те, що ви разом проживаєте. З приводу тих чоловіків, у котрих є діти розкидані від різних шлюбів по різним матерям, і в них є, наприклад, троє та більше дітей, але вони всі у різних жінок, і вони не мешкають з вами, тут буде складніше, тому що вам треба буде доводити те, що ви їх утримуєте. Вам треба або мати довідки, що у вас немає заборгованості по аліментах, або якісь нотаріальні договори, де ви встановлюєте. Не пройде, якщо вони будуть нові. І, скоріш за все, вам прийдеться отримувати дозвіл на виїзд через військкомат, насправді. Тобто тут трішки може бути складніше. В деяких випадках, маючи троє свідоцтв про народження дітей, ви, може, і виїдете. Але, знову ж так, якщо діти є за кордоном, наприклад, це буде легше зробити. Якщо діти в Україні або частково за кордоном, частково в Україні, тут може бути багато нюансів, які вже треба буде вирішувати шляхом того, що або коригувати пакети документів, або щось оскаржувати і так далі. Тут же ситуація індивідуальна. Загалом резюмувати цей ефір я можу тим, що якщо у вас троє дітей в родині, але не всі ваші крівні, ви можете виїхати за кордон, коли у вас є посвідчення багатодітної родини, в яке ви вписані. Ви можете бути туди вписані, навіть якщо ви не є кровним батьком усім цим дітям. Тому, вуаля, займайтеся, будь ласка, якщо у вас є бажання, наснага і можливість, і необхідність, головне. Друге, бажаю всім мирного вечора і щоб було побільше світла, будь ласка, бо в мене за сорок хвилин вимкнуть, тому як я встигла, так вам і зняла. Будь ласка, задавайте питання, тому що, виходячи з ваших питань, ми... Це перше. Друге, будь ласка, поставте лайк ті, хто дивиться зараз, тому що алгоритми Ютуба нам дозволять це відео зробити таким, яке є цікавим. І, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Чим вас більше, тим більше ми будемо знімати для вас корисних порад. Спокійного всім вечора!